Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні є добрі новини. Вражено літаки на аеродромі Маріновка в Волгоградській області. Підтвердився мій таропрогноз від двадцять третього червня.
Або ще щось десять, а може п'ять. Ну, баба Ягодка опять на Росії, аеропорт або аеродром пала знову. Не дуже такий вийшов віршик, більше білий вірш, але хай буде так. Знаєте, Росія чекає ответочка за кожну сльозинку українки. Росія отримує шквал сліз на своїй території, тому що карма є, вона завжди повертає бумеранг туди, звідки він прилетів.
І так, Генштаб повідомляє, що в ніч на двадцять сьоме червня наші захисники вдарили по російському аеродрому Маріновка в Волгоградській області, щоб зменшити можливості ворога бити по Україні з повітря. За попередніми даними, вражено чотири літаки Су тридцять чотири та технічну зону, де обслуговують і ремонтують бойові літаки. Що ж, слава Зе Се У! Також вам нагадаю свої попередні прогнози, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що Росія буде поздоровляти своїми кривавими ракетами з Днем Конституції, тому пильнуйте й
Чи буде на території Росії палати підриватися їхня зброя, яку вони направляють на територію України? Десятка пентаклів, багато чого накопичили, десятка кубків, п'ятірка мечів, колесо фортуни. Ох, слава Богу, буде на Росії знову великий трендець, буде в них підриватися і зброя, яку вони накопичили, буде також на території Росії готується якийсь терористичний акт еф ес бешними групами для провокації населення проти України. Це вже як було, я вже говорила, що в них крокуси можуть повторитися, можуть якісь будинки знову ж таки підриватися. Росія здатна знищувати сама своє населення для провокацій. Буде якийсь удар по серйозному інфраструктурному об'єкту. Під ударом будуть, знову ж таки, все, що літає, все буде знищуватись. Тому Росія чекає великий вогонь на своїй території. Операція «Павутина» ще повториться не раз на твоїй. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.